Після останнього дзвінка чимало батьків роздумують над тим, куди ж відправити своє чадо на відпочинок. Як і щороку, Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності надає певну кількість путівок для оздоровлення дітей. І хоча завжди бажаючих відпочити було значно більше, аніж виділених із держбюджету коштів, цьогоріч батьки в основному відмовляються відправляти дітей у табори, що на півдні країни. Про непросту ситуацію щодо літнього оздоровлення дітей, труднощі та напрацювання у цій царині журналістам місцевих ЗМІ розповів заступник міського голови Андрій Залівський.
Традиційно щороку ми мали певну кількість путівок. Цього року ситуація трошки змінилася. І ми маємо, ми мали невеликі проблеми в першій половині дві тисячі чотирнадцятого року. Це було пов'язано з ситуацією у нашій державі, коли е, Крим став окупований Росією. Відповідно, Державний центр відпочинку «Артек» вже не брав наших дітей, відмовився і путівок нам не, не надавали. Також виникли певні проблеми з Молодою гвардією, оскільки місяць тому були складні, складна ситуація в Одесі, і всі путівки, які надходили, на жаль, в нас не отримували бажаючих, бо ніхто не хотів відправляти своїх дітей на три тижні в зону можливого конфлікту, оскільки ситуація була нестабільна. На нараді, яку з нами провели у Львівській обласній державній адміністрації, нам поставили показник сімдесят відсотків дітей оздоровити, при тому, що сума коштів була досить мізерна. Ну, приблизно, якщо так взяти до уваги, скільки у нас дітей навчається, то нам для оздоровлення потрібно було би дванадцять мільйонів, щоб Львівська обласна адміністрація нам виділила. Таких коштів, звичайно, немає на всю Львівську область.
Детальніше про наявність путівок у літні табори для дітей із багатодітних родин та тих, хто належить до загальної категорії, медійників ознайомив начальник відділу у справах сім'ї та молоді виконкому Червоноградської міської ради Святослав Гриб.
В даний час на найближчі заїзди це у нас є двадцять вісім путівок з обласного бюджету і зараз є на цей заїзд «Молода гвардія» чотири путівки. Ось, що у нас є? Звичайно, є у нас труднощі зараз з пошуком дітей в Одесу. Це дуже великі труднощі, тому у нас «Молода гвардія» є у нас чотири путівки, поки що ми лише, лише дві. Дві заповнили, і це е, дешевше, тому що вони з доплатою вартості. І ті дорожчі дві путівки, де категорія вужча і де більша доплата, там є зараз проблема, хоча ми над тим працюємо, але масово батьки бояться відправляти дітей в Одесу. Коли чують, що Одеса, то просто зразу кажуть, відмовляються. От, тому що коли навіть не знають, що за табір, навіть говориш ціну, там бо п'ятдесят відсотків вартості путівка «Молода гвардія» – це близько двох з половиною тисяч гривень, то ще батьки думають, як тільки питаються, де, і чують, що це Одеса, все, кажуть, все, нас не цікавить ні ціна, нічого, ми відмовляємося. Тому проблема тут дуже велика. А наступне, що в нас є путівки з обласного бюджету, у нас окремо для багатодітних, в чотири та більше сімей цього року більша частина путівок, яка йде з обласного бюджету саме на цю категорію, то в нас в Ровесник в нас є п'ять з п'яти, тобто було п'ять місць, є вже п'ять бажаючих, подали заяви. І також наступне, що в нас є, Політехнік три, це селище Коблево, Миколаївська область, вона є п'ять з п'яти. Також у нас ще є табір «Дружба», це для багатодітних чотири плюс. Тут в нас є шість місць, ми поки що знайшли п'ять чоловік. Хоча ще одну людину шукаємо, трошки також проблематично, бо навіть, навіть то, що в межах Львівської області велика частина батьків все одно бояться відправити дітей, бо нестабільна ситуація, невідомо, що буде завтра відбуватися будь-де. Тому на, навіть ближні табори, навіть і велика частина батьків відмовляється. Щодо загальної категорії, то в нас є також вісім путівок з восьми, це в селище, селище Коблево, це Миколаївська область, ми також було вісім путівок, то ми всі вісім знайшли. І е, також в нас є табір «Дружба» для багатодітних, е, в нас є, ну, для багатодітних, для загальної категорії, то тут поки що є, у нас є проблема, бо там є десять відсотків доплати в цьому випадку. десять відсотків доплати також поки що не можемо знайти, хоча працюємо, повідомляємо. Планується орієнтовно на подальші заїзди, мало би бути десь двадцять п'ять путівок має бути з обласного бюджету на, на все літо, але як воно буде до кінця ще невідомо.